Курси валют на 5 лютого 2026 року. Вітаю всіх, хто вирішив присвятити декілька хвилин свого часу аналізу фінансового простору разом із нашим каналом. Четвер – це традиційно день, коли ринок уже повністю перетравив усі новини початку тижня і готується до фінального ривка перед вихідними. Сьогодні ми з вами розберемося, як почувається гривня на фоні лютневих вітрів і чи варто очікувати на зміну декорацій у касах обмінників. Обов'язково дочекайтеся фіналу нашого огляду. Я поділюся з вами інформацією, яку часто замовчують касири. Як самостійно перевірити захисну нитку на банкноті без спеціального детектора за допомогою звичайного світла від вашого смартфона. Це просте знання допоможе вам уникнути отримання фальшивки або зношеної купюри, яку потім буде важко обміняти. Давайте розпочнемо з офіційного фундаменту, який заклав регулятор. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 43 гривні 16 копійок. Європейська валюта сьогодні коштує 51 гривню 3 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 59 гривень 23 копійки. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 8 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 54 копійки. Як бачимо, регулятор тримає курс на певне зміцнення іноземних валют, що задає відповідний настрій усьому ринку. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, реагуючи на реальний попит у містах. Ринкова готівка сьогодні поводить як досвідчений акробат, тримає баланс, але завжди готова до ефектного стрибка. Ось що показує ринок прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 10 копійок до 43 гривень 18 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні 5 копійок до 51 гривні 20 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень 60 копійок за купівлю та 59 гривень 10 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 12 гривень 10 копійок до 12 гривень 25 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Американський долар сьогодні демонструє дивовижну врівноваженість. Він ніби вирішив трохи відпочити після активних рухів минулих днів. Американський долар зараз – це як надійний зимовий черевик. Виглядає масивно, коштує недешево, але дає відчуття стабільності під ногами. Попит на валюту в Америки залишається сталим, проте ажіотажу в касах не спостерігається. Це дозволяє ринку готівки триматися навіть трохи нижче офіційного курсу в деяких пунктах обміну, що є досить цікавим явищем для початку лютого.
Європейська валюта сьогодні почувається більш енергійно. Євро впевнено перетнуло позначку у 51 гривню і, здається, збирається там закріпитися. Євро сьогодні – це як перша чашка кави вранці. Бадьорить, змушує мозок працювати швидше, але ціна за це задоволення поступово зростає. Якщо ви планували дрібні покупки в європейських інтернет-магазинах або готуєтеся до подорожі, зверніть увагу на цей тренд. Ринкова готівка євро досить чутливо реагує на будь-які новини з європейських фондових майданчиків, тому невеликі коливання протягом дня цілком можливі. Британський фунт стерлінгів продовжує підкреслювати свій елітний статус, залишаючись найдорожчою валютою нашого огляду. Польський злотий та молдовський лей стабільно виконують свої функції для тих, хто займається торгівлею чи чекає на перекази. Злотий тримається вище 12 гривень, що відображає тісні економічні зв'язки і постійний обіг цієї валюти в західних регіонах країни. Загалом четвер проходить під знаком очікування, і готівка доступна без будь-яких черг чи обмежень. Що ж реально впливає на ці цифри сьогодні, 5 лютого 2026 року? По-перше, ми бачимо вплив так званого фактору середини тижня, коли великі гравці уже завершили свої основні операції на міжбанку. Ринок – це як великий механічний годинник. Якщо одна шестерня починає обертатися швидше, це відчувають усі інші деталі. По-друге, психологія постружбальника відіграє не останню роль. Коли люди бачать стабільні цифри на табло протягом кількох днів, вони перестають поспішати до обмінників, що заспокоює готівку. Хочу також нагадати вам про важливість бути уважними під час обміну валют у лютому. Через перепади температур і вологість папірові гроші можуть швидше зношуватися. Американський долар вимагає дбайливого ставлення. Завжди перевіряйте купюри на наявність дрібних проколів чи штампів іноземних банків. Навіть якщо ви дуже поспішаєте на зустріч чи обід, приділіть хвилину перевірці отриманої суми. Краще виявити проблему одразу біля віконця, ніж потім доводити свою правоту касиру через кілька годин. Якщо хочете швидко перевірити, де сьогодні найвигідніший курс у вашому місті, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте умови, почитайте відгуки інших клієнтів і оберіть те, що вам підходить за розташуванням і вигодою. Це дуже корисний інструмент, який допомагає побачити актуальну картину ринку, не виходячи з дому і не витрачаючи час на безцільні прогулянки від одного обмінника до іншого.
Підбиваючи підсумок п'ятого дня лютого 2026 року, можна сказати, що ми перебуваємо в стані релятивної рівноваги. Американський долар та євро почуваються впевнено, а гривня демонструє дійсну стійкість. Це гарний час для того, щоб спокійно проаналізувати свої витрати і підготуватися до фінансових завдань наступної неділі. Ринок увійшов у робочу колію, і це дає нам змогу діяти виважено і без зайвого стресу. А тепер обіцяна порада щодо перевірки захисної нитки. Кожна модерна банкнота має вшиту пластикову стрічку, яку іноді називають ниткою безпеки. Коли ви отримуєте купюру, увімкніть ліхтарик на своєму смартфоні і поднесіть банкноту до нього. На просвіт ця нитка має виглядати як суцільна темна лінія з чітким мікротекстом, де вказано номінал. Якщо лінія переривчаста або текст розмитий, це привід серйозно задуматися. Також зверніть увагу, чи не стирчить край цієї нитки з паперу. В справжніх грошах вона вмонтована всередину при виробництві паперу, а не наклеєна зверху. Така проста перевірка займає 3 секунди, але може врятувати вас від великих неприємностей. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це лише ознайомчий огляд ринкової ситуації, а не інвестиційна порада. Валютний ринок дуже динамічний, і ситуація може змінитися в будь-який момент під впливом нових обставин. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем або самостійно вивчити всі можливі ризики. Це ознайомча інформація, вона не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і ставтеся до своїх заощаджень відповідально і з розумом. Дякую, що залишаєтеся з нами і підтримуєте канал своїми лайками і коментарями. Ваша активність допомагає нам робити ці огляди ще якіснішими і цікавішими для вас. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити завтрашній випуск, де ми підбиватимемо підсумки цього фінансового тижня. Напишіть у коментарях, якими методами перевірки справжньості валюти користуєтеся ви особисто. Бажаю всім стабільного курсу, тільки справжніх купюр у гаманці і вдалих фінансових рішень. До зустрічі завтра!